Всім привіт! Це обзор м, на мій д- дім. Так, перше, що в нас є. Дратуйте. Перше, що в нас є, це ось таке барахло, яке в мене є. Так, так. Далі ми тут, як сказати, прасуємо одежу. Тут наш утюг такой красненький, который весь в говне. <laughs> Барахло. Дратуйте. І ось що, із осе. Ну, це теж барахло. Ось тут ми сидимо. Ви цього не бачили. <laughs> Треба викинути. Це крісло від бабусі. Дуже добре. Ну, ми його забрали, тому що моя бабушка померла. Це айфон, на який я знімаю. Вісьмий. <laughs> Для мене хоч щось. Так, це наше крісло, на якому я, коли збираюся у школу, така. «Ах, ой, як хорошо». Так, це добре, добре. Ось тут Микита грає у комп'ютер. двадцять чотири на сім. Ч- Австралія. О. Це ноутбук, на якому, на якому теж Микита грає двадцять чотири на вісім на сім. Це в нас стул, на якому він сидить, а це моя кроватка. А, я вам забула показати оцю кроватку. <laughs> Моє одеялце. Ну, моє, моє одеяло, извините за... Пробачте за російське выражение. Халат. І стульчик. Це Соніна комната. Це її, о, це її одежа. Тут вона робить процедури. Дратуйте. Отут це Friends Cream, крем і духи. Це розчіска, яка дуже хороша. Ай, больно. Це наше фортепіано, на якому я граю. Кстати, я, е, якщо хочете, я можу вам зіграти щось. М, Обирайте. Обирайте «Гей, соколи». «Добрий вечір тобі».
Пес Патрон, Етюд або Сонатіна. Вибир- Обирайте. Тут мишка і старий комп'ютер у нас, тут чохол якийсь для очків. Це стул, на якому. А тут спить Микита. Так я на другому етажі сплю. Тут барахло папине. Стульчик, стульчик, на якому я сиджу. А, це Соніна кровать. Ось це холодильник, це столова. Світло перемагає темряву. Зрозуміли? Ви заходьте, якщо що, Чорнобаїв, Чорно, Чорнобаївка, Чорнобаївка, Чорнобаївка. І заходи, если хочешь. <laughs> Наклейки. Отут шкаф з нашими сапогами. Так, ось тут. Ось тут. С- Тут книжки. Зараз я піду тапочки візьму. Так, все готово. І переходимо до кухні. Ось тут кухня. Мама пішла стірку візьме. Переходимо зразу до ванни. Тут у нас такі окна, які ми зробили год тому. Це у нас туалет, не дивіться на нього, він грязний. Це ванна, на якій ми миємося. І тут барахло. А ось тут мій чудик, який мама не пості... Отут у нас стиральна машина, на якій барахло. Тут мама моє посуд, на якій барахло. І тут вона готує, на якій барахло.
Ти б уже взяла і помила посуд, поки мама.
Ма, я ж не така. І стол. Ну, в принципі, усе. Це все закінчилося. Наш обзор. <laughs> Да, обзор. Да, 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 да. Это обзор. <laughs> Да. Получився. Я, я дивлюся на дзеркало, тому що я не розумію. Показую я своє лице чи ні? На, е, показую. <laughs> Всім па-па!